Хочу привітати всю гітарну спільноту зі знаменною подією для Харкова та всієї України – відкриття фестивалю класичної гітари Kharkiv Guitar Seasons. Я дуже радію, що засновником та арт-директором цього фестивалю є мій випускник Харківського університету мистецтв імені Котляревського Олександр Кулик. Це відома постать в гітарному світі. Він викладач Харківського музичного фахового коледжу імені Лятошинського. Його учні постійно стають лауреатами всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Яскравий виконавець, самобутній композитор, автор цікавих наукових статей. Олександр Кулик прийняв естафету наших чудових традицій. Всі ми пам'ятаємо вечора гітарної музики, які проводили Іван Балан, Віталій Петров. Останні п'ятнадцять років вечори пам'яті Віталія Петрова разом проводили Ірина Шевчук, Вікторія Ткаченка, Володимир Доценко. Хочу сказати, що ця подія надзвичайно важлива сьогодні, коли йде страшна війна. Це свято музики необхідне насамперед для нашої молоді, для молодих виконавців на класичній гітарі. Я щасливий з нагоди відкриття цього фестивалю. Дякую за мужність та силу духу. Пишаюсь та бажаю нескінченної творчої наснаги.